Добрий день, вітаю вас.
Вітаємо. Наскільки показова ось ця позиція, про що вона може свідчити?
Ну, по-перше, треба дочекатися все ж таки більш-менш офіційних підтверджень цієї інформації, тому що за останні навіть 2 тижні дуже багато випадків, коли інформація, яка з'являлася навіть в поважних мас-медіа, в поважних виданнях, потім спростовувалася. Тому, якщо офіційні джерела з країн Європейського Союзу, інших країн Великої Сімки підтвердять це, і коли ми побачимо, що нема, наприклад, нема спільної заяви Великої Сімки, або якщо ця заява з'явиться, а там не буде визначення Росії як агресора, ну тоді це підтвердження цієї інформації. Ризики такі, на жаль, є. Ми бачимо, що в нинішній адміністрації США немає чіткої ціннісної позиції, домінують бізнес-підходи. І це потенційний ризик, безумовно. Да. Інша річ, що все ж таки, мені здається, і навіть в команді Трампа є різні підходи. Є люди, які мислять суто бізнесово, а є люди, які розуміють, що не можна відхилятися від традиційних, класичних засад американської зовнішньої політики, що треба бути лідером міжнародної безпеки, лідером демократичного світу. Так воно буде чи ні далі, питання відкрите. На жаль, зараз є певні сумніви в цьому, є певні коливання, і тому за те, щоб США залишились лідером в цих процесах, треба боротися. Боротися самим американцям в першу чергу, боротися країнам Великої Сімки і всім демократичним країнам.
Агенція Reuters також повідомляє, що США, ймовірно, не будуть співавторами проекту резолюції ООН до третьої річниці з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, хоча саме видання вказує, що треба ще почекати остаточного рішення, як у випадку з заявою GC. Вочевидь, ми спостерігаємо зміни у зовнішньополітичному курсі Сполучених Штатів, у тому числі у їх баченні того, чим є російська агресія проти України і тих шляхів, якими цю агресію можна припинити. Але станом на зараз, Володимире, які висновки ви для себе вже зробили з приводу того, як слід розуміти процеси, які зараз намагається запустити американська адміністрація?
Ну, на даний момент очевидно, що, на жаль, домінують суто бізнесові підходи. Тобто на першому місці гроші, цінності взагалі не цікаві, безпекові питання беруться до уваги, але вибірково, і якщо це пов'язано з грошима. І це дуже небезпечний підхід. Це може вдарити врешті-решт по інтересах самих Сполучених Штатів, але от саме такий, я б сказав, спрощений, звужений бізнесовий підхід, він дуже і дуже небезпечний. Він, на жаль, проявляється по відношенню до нас, от питання так званої ресурсної угоди, проявляється по відношенню до Європи, до питання підтримки України, тому що Мова ж йде не про гроші, а про безпеку, безпеку Європи, безпекові інтереси США. А коли тільки гроші, то врешті-решт може так статися, що Сполучені Штати можуть і програвати, як це не парадоксально, тому що не все вимірюється грошима. Якщо суто грошима вимірювати питання національної і міжнародної безпеки, то США вже програють, особливо якщо вони будуть скорочувати витрати на власну оборону. І теж парадокс. Вони вимагають посилювати, збільшувати витрати на оборону європейських країн, а самі зменшують витрати на власну оборону. Ну це так, до слова, поки що йдеться про еклектичні, суперечливі кроки американської адміністрації. Вони з одного боку хочуть домовитись з Росією, з іншого боку, ну, розуміють, що не можна йти на поступки росіянам, у всякому разі надмірні поступки. Вони хочуть припинити війну між Росією і Україною, але не розуміють чітких критеріїв, як цю війну припинити. Якщо підтвердиться інформація, що вони не визнають цю війну війною, а називають, як, наприклад, Китай, конфліктом, ну тоді, от тоді це дійсно буде кардинальний зсув, кардинальна зміна американської зовнішньої політики. Нам до цього треба бути готовими. Нам треба разом з європейськими партнерами захищати свої інтереси. Ну і ще є шанс, і зараз ця робота йде, наскільки я розумію, переконати і президента Трампа, і американську адміністрацію, що не можна відступати від класичних канонів американської зовнішньої політики.
Але як це зробити? Що має зараз робити Україна для того, щоб, знаєте, ще й не поглибити оце гіпотетичне протистояння, яке може бути з Сполученими Штатами, бо ми бачимо болісні реакції на будь-які заяви з українського боку.
Да. Ну, по-перше, я думаю, що варто припинити пряму полеміку з Трампом, саме з Трампом. Це дуже помітно. Знаєте, за відомим <laughs> українським народним прислів'ям «не буди лиха, доки воно тихо». <laughs> Так і тут. Трампа краще не чіпати. Да, треба обов'язково офіційно по різних інституційних каналах заявляти нашу принципову позицію по мирних переговорах, по інтересах нашої країни і так далі. Але без того, щоб вступати в пряму полеміку з Трампом. З іншого боку, зараз дуже важливо активізувати спільну позицію і спільну діяльність, спільну активність з нашими європейськими партнерами. Найближчим часом очікується візит до Вашингтону президента Франції Макрона і прем'єр-міністра Великобританії Стармера. Я абсолютно переконаний навіть з своїх контактів з дипломатами закордонних країн, зокрема от і цих країн, що на цих переговорах буде підніматися питання збереження євроатлантичної єдності, збереження підтримки України і спільної роботи і на мирних переговорах, і для забезпечення безпеки в Європі.
А далі ну, багато буде залежати саме від європейської солідарності. Це те, якраз до чого закликає президент Зеленський – забезпечити спільну європейську позицію в безпекових питаннях. Якщо така позиція буде, то з цим мають рахуватися і президент Трамп, безумовно, тому що це торкається американських інтересів, хоча б в рамках НАТО, і, безумовно, з цим мусить і змушений буде рахуватися і Путін.
А як ви бачите, наскільки загалом важливо те, що думає Європа з приводу майбутніх варіантів врегулювання російсько-української війни? Тобто наскільки Макрон і Стармер здатні вплинути, і точніше, чи існують причини, з яких Трамп потенційно може до них дослухатися на сьогодні?
Ну, зараз, знаєте, нікому не гарантовано, що Трамп буде до них дослухатися. Але одна річ, коли йдеться про окремо Данію, Канаду, на яких Трамп вже наїжджав, от як <laughs> наїхав і на нас теж, на жаль, або Мексику. Але я кажу про Канаду і Данію, тому що це якраз країни, які є партнерами США в рамках НАТО. І, на жаль, деякі представники американської адміністрації, іноді сам Трамп, вони зловживають от статусом великої держави, лідером західного світу, лідером в НАТО, і намагаються, скажімо так, тиснути на своїх партнерів. Я думаю, що це не зовсім правильна стратегія і тактика. Але коли європейські країни демонструють єдину позицію, я думаю, що мусить рахуватися і Трамп. Я, до речі, нагадаю, ну, інша епоха, але було таке відоме фото засідання Великої Сімки, де лідери країн, в першу чергу європейських країн Великої Сімки, стоять навколо Трампа, Трамп сидить, навколо нього Ангела Меркель, і вони разом говорять йому про свою позицію. І Трамп змушений вислуховувати це. От це просто така символічна ілюстрація. Зараз потрібно щось подібне. Ну тоді, да, як би ми не ставились до Ангели Меркель, тоді вона була лідером європейських країн. Зараз я думаю, що скоріше за все буде отаке колективне лідерство. Не буде якоїсь однієї персони, яка буде виступати в ролі лідера європейських країн. Зараз отаку роль на себе взяли президент Франції, прем'єр-міністр Великобританії. І дуже добре, що зараз Європа намагається консолідуватися. Ми побачили дві зустрічі в Парижі. Ми бачимо зараз от такий спільний візит, і я думаю, такі рухи продовжаться далі. І, до речі, вже обговорюється, що європейські країни мають сформувати спільний фонд на забезпечення власної безпеки, посилення оборонних витрат і в той же час на допомогу Україні. Можливо, буде обговорюватись питання про закупівлю американської зброї для України. Це теж питання, яке зараз є актуальним.
Ну, але якщо Сполучені Штати припинять продавати цю зброю, таке ж теж може бути. Або, наприклад, відключать старлінки чи перестануть допомагати супутниковими даними.
Ні, ну такий ризик, на жаль, існує зараз в нинішній ситуації, на жаль, але це так. Але тоді буде остаточно зрозуміло, що все. Сполучені Штати припиняють бути за власною ініціативою партнером України, стратегічним партнером України, припиняють виконувати свої, ну, скажімо так, прибирають свою відповідальність за безпеку в Європі. І це зовсім інша ситуація. І тоді невідомо, що буде далі з НАТО, з Великою Сімкою. Ось тоді точно Європа має консолідуватися разом з Україною, захищати сама себе. Ризик такий існує.
Але з іншого боку,
Але я думаю, що все ж таки, я думаю, і в США чимало людей в команді Трампа, зокрема, і ми вже бачимо певні голоси і в Сенаті, і в Конгресі. Я думаю, Трампа будуть переконувати, що це буде величезна помилка, яка вдарить по національних інтересах самих Сполучених Штатів.
ну і з іншого боку, якщо Трамп хоче з Росією укладати угоду про Україну, то, вочевидь, йому потрібна Україна для того, щоб він міг укласти
Сподіваємось на це.
Безумовно.
якусь угоду. Дякую.
Безумовно, без України не можна припинити війну, яка йде між Росією і Україною. І врешті-решт американці мають розуміти, не можна кидати своїх союзників, інакше це матиме негативні наслідки.
Дякуємо.
Спасибі, Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був з нами у цю мить.